Українські та німецькі поліцейські провели в Німеччині спільну спецоперацію та затримали одного з найбільш впливових представників російськомовної організованої злочинності за кордоном вора в законі на прізвисько Магало, який входить до Сухумського воровського клану. Це стало результатом тісної співпраці між Департаментом стратегічних розслідувань Національної поліції України, Федеральним відомством кримінальної поліції Німеччини та кримінальною поліцією Штутгарта. Лідера злочинного світу підозрюють в організації протиправної діяльності угруповань, учасники яких причетні до серії квартирних крадіжок в Німеччині, а також до легалізації коштів, здобутих злочинним шляхом. У межах міжнародного проєкту щодо боротьби з транснаціональною злочинністю за підтримки Департаменту міжнародного співробітництва Нацполіції та Європолу між правоохоронцями проходили робочі зустрічі для обміну інформацією та координації подальших спільних дій. Також вони з'ясували, що кримінальник за останні три місяці змінив кілька десятків адрес проживання, аби його не змогли вистежити. двадцять шостого березня у Німеччині правоохоронці провели масштабну спецоперацію, в якій було задіяно понад тисячу співробітників німецької поліції та оперативники Де Ес Ер. У місті Ессен правоохоронці затримали вора в законі, відомого у кримінальних колах як Магало. Вже наступного дня йому обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком на три місяці. Тепер кримінальному авторитету може загрожувати щонайменше п'ять років в'язниці.